Всім доброго дня, поділюсь откровенням, то, що запам'ятав, що Царство Небесне воно зусиллям береться, бо дійсно, що таке Отче наш, це Бог, Отець Небесний, хліб це наш щоденний, це духовний хліб, це не булка хліба. І не веди нас у спокусу, бо Бог нас не спокушає, і сам нікого не спокушається злом. Так що царство це є Бог, царство є всередині нас. І дійсно треба живитись божественною інформацією, не вклонятися царям всяким земним, а повинен бути Бог. А тому що як єврейський народ, вони захотіли бути як язичники, і їм сказали, нам треба цар земний, так і вони так отримали свого царя, який був диктатором, вбивцею і насиллям. А такого не потрібно, щоб було. Треба, щоб був Ісус Христос. І Пасха — це не булка з яйцями і не випічка, бо дійсно це воно ніякого відношення не має. А Пасха — це Ісус Христос, Він закланий за нас, Він помер за наші гріхи, щоб ми мали вічне життя і не вмерли. Той, хто буде їсти плоть Ісуса Христа і пити Його крові, тот буде мати вічне життя. Ті, хто будуть їсти кров'янку, там всякі, ті, хто будуть удавленіну їсти тварин, це буде порушення ДНК, це не можна в християнстві, це заборонено. Якщо ви не хочете, щоб це було з вами, так не їжте крові тварин, а треба живитись божественною інформацією, бо Пасха, вся випічки, кулічі, вони ніякого відношення до Ісуса Христа не має, а Пасха — це Ісус Христос, який поклав своє життя, щоб ми мали вічне життя. І дійсно, всякий, хто призове ім'я Господнє, врятується дійсно. Ну і ще кажуть, що не всі потраплять до Царства Божого, навіть ті, хто скажуть, що ми то-то, то робили, пророчествували, а Бог скаже, що йдіть від мене, роблячи беззаконня. А нам треба виконувати заповіді Його волю, Ісуса Христа, дійсно, щоб Бог був з нами кожного дня, перебувати в Його Слові і були дітьми Ісуса Христа. І треба з'єднатися з Христом, і щоб ми були в Ньому, в Ісусі Христі. І не треба надіятись на ЗСУ, бо дійсно ЗСУ самі, ті, хто там на нулі, на передовій, вони самі кажуть, що Бог над усім, і Він нам допоможе. І дійсно треба бути з Ісусом Христом, бо Пасха є Він, Ісус Христос. Амінь.